Субота, ранок. Ідемо з Васею по гриби. Зараз, напевно, буде дощ. <laughs> Саме час піти по гриби. Зараз покажу, що мій коханий вже зробив. Так, ось фронт будинку. Ось так. Уже в нас є підсофітка на передній частині будинку. Клас! Який він в мене молодець. Ось тако потихеньку, потихеньку сам собі переставляє, сам собі все робить. Нікого навіть не просить про допомогу. Все сам. Навіть малий йому не допомагає. Що, не молодець? Молодець. Ось так. Ще залишається ось ця сторона. Тут трошки не знаю, як він буде, тому що тут треба виставити якось ліса. Він каже, вообще не переживай, все буде добре. Ми хочемо ще до зими зробити ось цю штуку. Ну і ще там, з тої сторони. Так що ці всі доски так торчать, які ми залишили, коли ми робили дах. Дуже гарно виглядає. Я вже знаю, який фасад буде в нас. <laughs> У нас буде взагалі-то будинок білий, але я хочу оздобити ще його деревом. Давно вже підбираю який матеріал, але це все буде на наступний рік, можливо. А можливо, ще пізніше, не знаю точно. Ну, обов'язково треба терасу, бо важко без тераси. Ось буде дуже красиво. Сьогодні у нас така пасмурна погода. Якраз саме раз іти в ліс. Так, треба ще городиком зайнятися, все приготувати. Ну, чесно кажучи, на це все сили не вистачає. Ми так замітили, якщо ми займаємось будинком, то в нас страждає город. Ну, а що поробиш? Пізніше вже якось так, можна на наступний рік більш так професійніше візьмемося за, за цей город. Зробимо вже грядки постійні. Мається на увазі доскою, та хочемо зробити. Там є пару грядок у нас вже готових. І стежки треба поробити, щоб нас ця трава не мучила, тому що не маємо часу ми на цю траву. Ось так. Отак, бавляться вони собі. <laughs> Всі на мене тут. Я вийшла на двір, і вони всі за мною. <laughs> Ти бачив сонце? <laughs> Всі за мною. Субота в нас сімейний день. Дуже класно, коли ми робимо собі такі дні. Якась така тривога на серці. Йдемо трошки в ліс, розвіємося. Тривога на серці в зв'язку з тими подіями, що відбуваються. Щось так, то все недобре, не знаю.
Треба трошки заспокоїтись. У мене коли тривога на серці така, це, блін, це якийсь знак. Вася починає <laughs> переживати, тому що я дуже часто все вигадую. Є такі події, які дуже тривожні. І це зв'язано з війною. Так, у нас сьогодні на ділянці купа живності. Ось <laughs> два любчика в нас, два котіше і ще десь була собака. Десь тут вона бігає, десь лазить. Сьогодні всі ходили з нами в ліс. <laughs> Клас. Так, а Вася тим часом прикручує сьогодні там таку планочку. Я не знаю, як вона називається, як це пояснити правильно. Коротше, таке закінчення. Це красиво виглядає стеля. Ой, кажу стеля, боже, <laughs> у мене ж та стеля в голові сидить до сих пір. Підсофітка так красиво виглядає. Клас. Як ти там ходиш, сонце, це якийсь капець. Він взагалі висоти не боїться, взагалі. Як таке може бути? Ага, і ще робимо на зиму ці відкоси. Вася робить отак клеєм їх просто буде робити, щоб нам зиму перезимувати. Взагалі-то було б добре, щоб відливи поставити на цей рік. Але я не знаю, чи ми потягнемо ще на відливи. Яка сьогодні класна погода, я так люблю таку погоду, так приємно працювати. От треба йти зараз то все обстригти. Тому що, тому що вже в нас осінь. О, я почала формувати, забула показати, я почала формувати ось цю свою штучку. Формую на свій, як то кажуть, розсуд. Не знаю, як правильно, я собі так, як, як мені подобається. Так, половинку вже сформувала. Та що, обчикрижила тут во всю хвою йому, щоб було лисе, то стояло. І тут просто стрижу, якби таку шапочку хочу. На перший рік так буде, на наступний рік буду ще стригти більше. І воно взагалі буде набита-набита. Ось так. І хочу цей вершечок лишити тут. Отакий, щоб він був. І мені здається, буде прикольно. Так, ще в цю сторону треба сформувати. Іду до своїх отих туй і дивлюся, це дійсно, це, напевно, не смарагд, це, напевно, дійсно колумна. Мені хтось написав, що це колумна. Я думаю, що це колумна. Ось одна така затисалася мені. Дуже сильно відрізняється від ось тих. Але яка буде красива в мене стіна тут. Супер. Боже, це були просто гілочки. Отакі от гілочки я потикала сюди. Яка красота буде. Закрити заборчик, вже не буде його видно, буде така зелень. Дуже гарно. Так, треба нам все-таки забрати звідси цю тую, бо вона буде потім виділятися, поки вона ще в такому стані.
І ці дві туї також звідси переїдуть за огорожу. Там буду робити ще теж міксбордер, тому що вони тут будуть заважати ось цьому моєму герою, який <laughs> пережив з нами Крим і Рим і мідні труби. Бідненький мій, з Карпат ми його тарабанили. Красавчик мій. Модрина моя. Ось така красунька. Дружок прийшов на ділянку і так охороняє. Хтось там тільки за огорожею ходить, він зразу гавкає і нікого не пропускає. <laughs> Ти вже знаєш своє ім'я? Дружок. Коротше, він такий блохастий, оказується. В нас коти всі стали блохасті. Ми ніколи не мали блохів. Ніколи. Тут взагалі коти ніхто не має блохів. От від того всі набралися. Зараз будемо виводити їм всім. Ми живемо без огорожі, тому у нас собака. <laughs> Але я так бачу, придеться йому сюди переїхати. <laughs> Привикає до нас. <laughs> Це ж треба така любов. Зайняли тазик. <laughs> Любунь, ходи до мене. О, так надо. <laughs> Любка собі хоче, диви, коханий. Зараз вона теж вляжеться до них. Я тобі кажу. О, ти дивися, ти що її вкусила? Нічка. Напевно, їй больно десь зробила. Бо вона так не реагує, то вона хіба на, на біль реагує. Ніченька. Ну що ж ти зробила? Відлякала Любцю. <laughs> Диви на Любчика. Іду ще покажу. <laughs> Сплять собі в обнімочку. Помінялися. Братик і сестричка. Які вони кльові. Любчики мої. Любчики мої два. Любчик і Любця. Йой. <laughs> Нічка, ти де спиш? <laughs> Красуня моя. <laughs> Понаходилися їм нові місця. Тож треба так. Дивіться, які в нас гарбузики. Наші сусіди нам передали, ну, в тих, що ми працюємо. Капець, як це мило, як це круто. Класні, скажіть? Супер. Що я хочу сказати, ми дуже гарно подружилися. І взагалі ми подружилися дуже тут багато з ким взагалі. Нас навіть в гості запрошують, тут був праздник в селі, і нас запрошували. Ми були за, на застолі. Блін, це так круто. Коли не бійтеся кудись переїжджати. Ви обов'язково обростете якимись новими знайомими, хорошими друзями. Ми ж тут теж як біженці. Ми переїхали сюди на другий день війни. Ми ж нікого взагалі не знали. Тобто ми їздили по селам, шукали якісь ділянки. І я мені нічого не подобалося, коли ми сюди заїхали. Я кажу, о, це воно.
Тобто, але це реально трохи так страшно переїжджати туди, де ти взагалі нікого не знаєш, ну просто нуляче місце, ну серед поля. <laughs> Це був виклик для нас, чесно, це був дуже великий виклик. І зараз, озираючись назад, я бачу, що я зря боялася деякі моменти, тому що все воно прийшло гладко якось, я не знаю. Просто всюди є хороші люди. От як є всюди погані люди, так само є хороші. Тому не потрібно цього боятися, чесно. Не потрібно боятися і сміливіше йти вперед, особливо, якщо зараз вимушені переїжджати. На жаль, є такі моменти. Ну, коротше, просто не бійтеся. Так, Вася вже приступив фарбувати камін. Вже два рази пофарбував. Ось яка краса виходить. Супер. Чому спішимо? Тому що вже осінь, вже скоро придеться розпалювати нам камін. До речі, я не знаю, чомусь люди кажуть, що вони рідко користуються каміном, але у нас не так. У нас, коли наступають холода, Вася зранку собі любить встати і розпалити камін. Особливо такий період, коли ще не включається опалення і так далі. Не знаю, ми дуже сильно користуємося каміном. <laughs> Може, ми просто якісь неправильні. Також він розібрав скло і цю рамку від скла він також тут фарбує. Триває в нас підготовка до осені, що Андрю наш рубає дрова, наш айтішник, якого ми вигнали з хати трошки, то як сяде за цей комп'ютер так на цілий день. Світу Божого не бачить дитина. <laughs> Все добре.
Знімаєте, ну.
Він так нервується, коли я його знімаю. Андрюль, привіт!
Там з твоєю мамою то він вже таке.
<laughs> Так нервується, що я їх знімаю. Так, а мій Мурчик, от що робить. <laughs> З Любчиком на пару. Любчик. <laughs> Любчик теж будівельник. Коротше, тепер нам не страшні ніякі дощі, нічого, тому що Вася вже робить що? Правильно, відкоси. Любчик, ай, Любчик, ай, Любчик, ай, мій любець, ай, ти мій голубчик. <laughs> Який він класний. Ну що, а я йду доформую свою цю сосну, яку я вже почала і ніяк не можу закінчити. Вау, супер. Не знаю, як правильно, але я собі якось так роблю. <laughs> Ось як Любця балдіє. Не може витримати тут купа метеликів на будлеї. Ось. <laughs> А вона не може витримати. Клас. Любить, що ти вже приніс? Ну що вони весь час все тянуть сюди? Ну, ну ні, щоб було ловило тут мишей, а вони беруть з сусідніх ділянок сюди тянуть. Що ти там вже взяв? Якусь ящерку. Ух ти, мисливець. Ну ось так в мене вийшло. На наступний рік буду стригти ще ці всі штуки. І воно буде таке добите, набите. Хм. Ну, якось так. Я не знаю, чи правильно зробила, ну, ну, може правильно, може ні. Напевно, немає якихось таких правил, ні? Я так думаю, напевно, робиться, як подобається. Так, обрізала тільки що свій ліквідамбар. Як відрізала? Оголила йому ту крону, тому що воно все було до землі заросше. Мені здається, що воно має дерево якось рости. Ну, звичайно, щось пішло як кущом. Можливо, це я вже запустила його. Ну, воно зараз на осінь буде просто якесь незвичайне, чарівне. Таке буде вогняне, вогняне дерево. Воно дуже велике росте. Таке от буде велике тут. <laughs> Клас. Що треба йти мені ще тут все скубати. Все заросло. Капець. Сюди потрібні мої руки. Ага, але я ще хочу зараз зі своєї цієї, як його, свого бузка зробити парасольку. Тому що я хочу, щоб тут було так кілька гілочок і така от шляпка над ними. Тому що тут росте троянда плетиста, мені потрібно це все прибрати. Це все занадто. Що це таке от? Якийсь незрозумілий кущ. Правда, любчики? Все, зараз зробимо.
Ось так. Все, вже троянді буде місце. І ось це, коли виросте, буде високим, таким, ну не буде заважати. Але може я ще щось відріжу, <laughs> ще не знаю. Ладно, хай поки буде так. Обрізаю ці всі хащі, а наш Любчик <laughs> тим часом в басейні купається. Любчик! Ну ти дивись на нього, знайшов воду. <laughs> Вилазь. <laughs> Тільки зі мною тут сидять. Ось тільки я вже хащів нарізала. Ось так прибираю. Таке осіннє прибирання щороку. І ще в процесі літа треба там десь щось підрізати, але в мене того року не було часу, я запустила це все. Коротше, в такому стані страшному <laughs> ділянка. Все, пора виправляти це все. Мій коханий доробляє ще одне вікно. Супер. Такі вже рівні вікна стають. Нема вже того обшарпаного газоблока. Ми ще до фасаду доживемо. Дай Бог. І ще балкон треба зробити.